Вітаю вболівальників футболу. Ліга чемпіонів, третій тур. Арсенал з Англії приймає донецький Шахтар. Склади команд. Арсенал у воротах Рая, захист Каліфіорі, Габріель, Саліба, Вайт, в опорній зоні Партей, Райс, півзахист Мартінеллі, Троссард, Габріель Жесус і Гаверц в атаці. Шахтар, Різник у воротах, захист Педріньо, Матвієнко, Бондар, Конопля, в опорній зоні Криськів, півзахист Егіналду, Судаков, Бондаренко, Зубков і в атаці Сікан. Долю зустрічі вирішив один забитий гол після удару гравця Арсенала Мартінеллі від стійки. М'яч влучив у Різника і від Різника закатився у ворота. На двадцять дев'ятій хвилині Арсенал забив цей гол. Так що як автогол пропущений у власні ворота записали на Дмитра Різника. Бачимо статистику на користь Арсенала. Результати третього туру у Лігі чемпіонів. Анонс наступного туру у Лігі чемпіонів у четвертому раунді зіграють команди п'ятого і шостого листопада. Шахтар у домашньому матчі буде приймати Янг Бойс на Фельтіс Арені Гельзенкірхені. Буде проходити номінально домашній матч із всім відомих причин. Як завжди, транслювати буде телевізійний канал Мегого Футбол один. Отак коротко по цьому огляду. Будь ласка, донатимо, якщо є бажання і можливості. Ставимо подобайки, підписуємося на мій канал, коментуємо, нажимаємо дзвіночок. Всім перемог улюблених команд. На все добре.